Ти чуєш мене?
В суді будете оскаржувати.
Ти суд. По-перше, я не бачив тебе посвідчення, щоб я показував тобі.
Я ж показував вже.
Я не бачив посвідчення, я бачив якусь.
Хорошо, другий раз я вам показую.
Другий раз ти будеш розказувати, як тобі.
Да.
Що ти мені?
Сайко Сергій Олександрович.
Без зайвих предметів, щоб я мог прочитати.
Все, я показав.
Ти, бля, уїбан, блядь, чи що? Показав мені, блядь. Та загубись, блядь.
Розписуватися будете?
Принеси сюди, що ти написав. І як ти ідентифікував, що я хто там? Як ти?
Фотографії є в базі.
Похоже.
Да, похоже.
А нічого, що в мене брат-близнець є, ти не знаєш?
Хорошо, хорошо, хорошо. В суді зустрінемося.
Ну так і неси, неси сюди, я розпишусь, що я получив.
Зустрінемося. І ще, ви знаєте, що ви в розшуку перебуваєте?
Іди сюди, що я. Блядь, иди ты нахуй, неси сюда подписывать.
Ви знаєте, що ви в розшуку? Ви в розшуку.
Ты, блядь, знаешь, что такое криминальное? Что?
Ви знаходитеся в розшуку, знаєте про це?
Ты... Блядь, ты меня заебал.
По 210.
Ты несешь мне подписывать?
Кодекс про адміністративне право.
Ты несешь мне подписывать?
Будете розписувати?
Ну, я буду расписываться, что я получил его.
Ну, ви согласны?
Ты, что я согласен? Я с тобой не согласен, я с тобой договор не заключал.
Що ви порушили?
На все твои пройдіть, я в розшуку, я не згоден.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не знаю такого. Я не знаю такого.
Ви в розшуку знаходитеся.
Хто? Я не знаю такого слова. Я не знаю такого слова.
Ви в розшуку перебуваєте. Ви в розшуку перебуваєте.
Ти чуєш мене? На, знімай, бо мені невдобно стоять і його
Ну, що, що ви не трогаєте?
закривати власне авто.
Ну, що ви мене трогаєте?
Я вас троїв, це ви залізли в моє лічне авто.
Да. Я не заліз, ось дивіться.
А ви залізли рукою, блядь, я тебя сейчас
Ось дивіться, бачите? Що, ударите?
не ударю, я сейчас двері.
Ну, що це? Ну, удар, що ви мене трогаєте?
А що ти мені перешкоджаєш власним авто користуватись?
Що ви мене... Я ж не перешкоджаю, ось руку.
Ти не перешкоджаєш?
Ось, да.
Не перешкоджаєш?
Що, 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 що?
Ні? Що?
Що, зараз ударите, зараз будете притягувати.
Що, ні? Я що, казав, що я ударю, чи що?
Да, а що ви це?
Я ногою питаюся двері зачинити.
Ну, що ви це? Ну, що ви? Ну, що ви?
Ти мені зараз машину хочеш зламати? Я тобі зараз иск випишу.
Я не ламаю.
А що ти робиш?
Я ж не ламаю.
А що ти робиш?
Ви ж ламаєте, я ж не ламаю.
Що ти робиш? Я закриваю.
Ну, я не ламаю.
Ти чуєш мене?
Да. Ви в розшуку перебуваєте. Ви знаєте про це?
Ні вашому розшуку, ні вашій.
Не трогайте.
Ти чуєш? Ти бачиш, я двері закриваю.
Ні, ну що? Я не бачу.
Ти нормальний?
Я не бачу, що.
Ти не бачиш, що я роблю? Що я роблю?
Да, ну не бачу.
В тебе очі є? Є очі? Що вони тобі кажуть? Немає? Загубись. Ти чуєш? Що там?
Ви в розшуку.
Де розписатися чи що надо?
За получение.
Да уж почитать. Возьми.
Алло. Чого не взяв? Взяв? Не знаю.
Позвони ще на 102. Що за хер?
Ну, це, значить, чекаємо, да? Угу, все правильно. Хорошо.
Со 102 дзвони.
Ні, це Я можу їхати?
Зараз складемо постанову за статтею 122, часть 2.
Що ви складете? Про що? Докази я бачу?
Показали вам.
На чому ти показував? На власному телефоні.
На реєстрацію. На реєстраційний, бачите, воно реєстраційний, воно
Власний телефон, ще раз кажу. Ти...
Анатолійович, а де ви проживаєте?
реєстрація.
Я не Анатолійович.
Павло Анатолійович, де ви проживаєте?
Я не Анатолійович, ще раз кажу.
Хто ви? Де ви проживаєте?
Да.
Я...
Та чувак, чоловік порушив правила дорожнього руху і
Де ви проживаєте?
не дає посвідчення, зараз
Павло Анатолійович?
Да.
складаємо постанову.
Ну я визвав.
Ні, не треба.
Да.
Павло Анатолійович, де ви проживаєте? Будете надавати адресу? Проживання?
Я ніде не проживаю, я не проживаю на цій землі.
На цій землі?
Да.
Прям тут спите?
Прям тут.
Я понял.
Загубись. Ти коли загубишся?
А як ви розмовляєте?
А як мені розмовляти?
А як розмовляєте?
Як мені розмовляти на своєму власному? Ти стоїш на дорозі, в тебе де?
Алло, да.
І в тебе жилет де?
Жилетка.
Все, да, едем.
На дорозі стоїте, перешкоджаєш. Да, я закрию.
Хорошо. Все, все.
Розпишуся.
Хорошо.
Что, уехал там?
Що вам сказали?
То, що ви нам казали, оте сказали тільки про вас.
Що сказали? Що ви друг друга в жопу ебете?
Оце тільки про вас сказали. Що ви друг друга?
И как часто вы ебете друг друга?
Що ви друг друга?
Що я розписуюсь?
Що 268 було зачитано права і копія по реєстрації.
Права.
Це ж не підпис.
А що це?
Це не підпис.
Плюсик, ну це
А що це? Ти знаєш, як я розписую, чи що?
На все добре. Не порушуйте більше.
не порушуйте.
Нахуй пошел. Один и второй, блядь.
Будьте здорові, будьте здорові.
Да, и вафлю, блядь, в рот себе засунь его. А потом по очереди друг друга повафлите. Слышишь ты, блядь, уебан, блядь, ты должен как разговаривать? Шо? Пошел нахуй, пидор, блядь. Гондон.
Подожди, хай едут.
Выключай.
Хай едут, подожди.